Всім привіт з захмуреної західної частини України, а саме Демидівщина. Мене звати Оксана для нових підписників. Я веду свій сільський блог. Рада знайомству. Тому розпочинаємо. Тиждень, наперед забіжу, вдався трішечки такий невдалий, але нічого страшного. Головне, що ми живі та здорові і все в нас буде добре. Так що гарного перегляду. Ну, а я погнала. Ну, ось так пропадають гусенята. Повісились в сітці. Ну що, у нас не дуже добрий ранок. Ось та гусиня, яка водила 14 гусеняток, ходить одна. Все по тій причині, що ось там, навіть пушок є, повилазили гусенятка і перелізли десь через сітку. Не знаю де. Ну, десь перелізли. Так як мене не було вдома, я була на роботі, вони пропали. Будемо проводити розслідування і виясняти, де вони пропали. Ну, тому що 14 гусенят, гусиня кричить, вони б далеко не пішли. Це, ну, я даю 100%, що їх хтось забрав. Опиталася ближніх сусідів, немає. Ну, але є ще найближні сусіди, так що не знаю. Виясним, не виясним. Вияснити можна по тому, що там є одне дуже помітне гусеня, воно таке вилупилося з інкубатора лисувате, і по ньому можна оприділити. Якщо я десь побачу, ну, тоді буду знати. Але це буде трішечки пізніше, не сьогодні, не завтра, так як я на роботі, потрібно мати вихідний і це все дізнатися. Є припущення, значить, будуть якось результати. Сподіваюсь на результати. Тоді будемо говорити по-другому. Прикро, дуже прикро. Я не очікувала, що вони повтікають, але так сталося. Виявилось дуже тяжко поєднувати роботу з господарством, але нічого страшного. Зі всім ми впораємося. Саме легше, що доглядати, це вуханчики, аби вони тільки не пропадали, не взялася ніяка хвороба. Сидять в кліточці, мовчать, <laughs> нікуди не втікають і все, і все добре. П'ють водичку. Коли все господарство на одному подвір'ї. Ну, правда, деякі порозбігалися ще, але більшість тут. Лишилися в нас чотири каченяти.
Качка моя встала поїсти, а я тим часом заберу дерев'яні яйця. В неї тут 11 яєць. І думаю, просвічу, бо вже трішки сидить, і ось одне просто неоплодне. Ті, ну, поки що тут. Так що це забираємо, а тут нехай сидить далі. А в нас сьогодні на вечерю своя домашня картопелька. З цибулькою, з сальцем, шкварочками. І салатик, як називається, холодуха. Просто цибулька перем'ята з сіллю та залята сметанкою. В електросушку загрузила полуничку на пробу, лише 3 яруса. Ну, сподіваюся, висохне. Було б дуже смачно. І знову я в теплиці ще більше попасинкувала, так як мої вже помідорчики починають цвісти, щоб їм більше було місця. Ну, трішечки пополола огірочки. Не знаю, що з ними робиться. Ось так жовтіють. Дуже багато таких. Бачите, ось тут далі. А тут є. Ну, щось десь, чи температурний режим, чи що, щось нарушене було. І ось так цвітуть, підв'язані такі гарненькі. Підживлені, підкормлені, все чудово тут. Ось так. Вірою і правдою вони мені відслугували, тепер лише так. Не догледіла, лишила, помила, лишила, а кури їх поклювали. І відновленню вони вже не підлягають. Тому так. Вони від своє відслужили. Буде новий сезон, будуть нові інкубатори. Так що ось такі в нас справи. Вийшла на город покропити свою капусту, тому що береться і гусениця, і білокрилка. Ну, просто немає слів. Кроплю я своїм новеньким пульверизатором, яким дуже задоволена. Ще ні разу не заряджала, хоча вже покропив він чимало городу. І ось так, ось вже навіть цвітна капустонька зав'язується, але її їсть якась зараза. Ось такі погризані листки. Ну, це гусениці більшості, так що я зараз покроплю і посиплю ще попелом. Може, щось поможе, а ні, то, ну, так і буде. Обробила також свої розочки, тому що вся катля мошками, спірейка.
Такий кущ здоровезний. Ось тут жовта, на ній тріпса береться. Дуже така плотна, гарна. Це перший рік, коли вона зацвіла. Тут, звичайно, рожева. Ось тут така рябенька, як би вам її показати, ось так. Дуже гарно. Тут така помаранчева. Багато є. В передніх відео показувала, що тільки скосила, а вже висохло сіно. Прийшла забирати. Хлопці згребли, тобто Станіслав з другом, дуже хлопці хотіли йти гуляти, <laughs> тому мені допомогли. Так що ось так зараз це все швиденько поношу. Думаю, не побагато, його вроді би не багато, але ну, є трішки, тому що шматочок такий чималий. Висохло воно <clears throat> на 100%, хоча вчора в нас був дощик трішечки такий дрібненький, але був, але за сьогодні висохло геть. Ну і на гору так воно достигне. Таке шелепуче, ароматне. Колоски теж я переживала з овса, тут бралося так як молочко, але на відчуття повисихали геть. Так що все добре. А дивіться, що у нас є. Починає стигнути малинка. Правда, по тих корчиках, де крайні, на зиму не скосила, і тому вона менша, дрібніша, ніж осінню, але ось так. Це ремонтантна малина, полана. Вона є. А ось тут гарненько видно, як молоденька, де перші покоси були, люцерна відростає. Так що буде. Буде непогано посіяна. Думала, буде гірше. На наступний рік просто буде дуже-дуже і багатенько. Ще овес десь проростає, але то нічого страшного. Цей вже такий. Він перший, то ще далі з колоском вже не проростає. Також вже починає дозрівати чорна смородина. Це якийсь ранній сорт, не пам'ятаю, колись десь придбали і так він вже розрісся. На наступний рік, якщо десь Бог все буде добре, така крупненька, буде добре, треба буде її трішки розмножити.
Побачила, що діляться, який в них врожай картоплі. Ось моя є така чималенька вже. Це сорт Рив'єра, десь там попадається така. Є маленька, звичайно, різна, але вона є, при тому, що вона взагалі не удобрена цього року. Результатом поки що я задоволена. І рясненька, де більше картоплин, то там менше, вона дрібніша, а де менше картоплин, то вона, звичайно, крупніша. Так що ось так. Ну і що з нею робити? От скажіть мені. Я вже знайшла вихід. 2 дні її виганяла, щоб вона вже ходила собі і це. Каченята вилупили, і щоб вона ходила. Так що вона стояла, чекала, поки я прийду з роботи і відкрию хліва. Ось результат. Сидить. Сидить на пустому кублі і сидить. Ну, щоб дарма не сиділа, пішла до сусідки, взяла яєць, зараз буду підкладати. Ну, що буде, то буде. Хтось скаже, що іздівається. Ні, це вона наді мною іздівається. Я хотіла, щоб вона вже була поволі, а вона ніяк. Так що, що буде, то буде. Також придбала 5 мішків пшениці по 9 гривень. Це ще по такій ціні, адекватні. І в цієї людини замовила вже наперед, так як я пшеницю не сіяла, з нового врожая замовила, щоб так масово купити, не по мішечку, не по два, але замовила. Так що якось так. Господарство хоче їсти, пшеничка гарненька, чистенька, так що так. І знову ми повертаємося до старого мого туалету. Тут сиділа колись курка і вивела одне курча. А дивіться, що зараз. Сидить качка. Вона ось туди через дирку запригувала, нарвала купу-купу пуху. Це взагалі. Молодець. Молодець. Це ця качечка, що з Івано-Франківська. Так що діло буде. Вже всіх повипускала, гуси гоняться, кури ходять, так що ось такий у нас тиждень вдався, видався. Дякую вам всім за перегляд, за підтримку. Тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па.